Всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор. З вами знову я, Максим. І сьогодні у нас черговий влог. Якщо ви не бачили попередній, то ось посилання, а також внизу буде в описі. Переходьте та дивіться. Ну і насолоджуйтеся сьогоднішнім влогом.
В Ізраїлі Новий рік, Рош ха-Шана, двадцять шосте вересня. Отака краса. Ми на пляжі, тут багато різних ресторанів та кафе і багато людей.
М? М? У тебе гарний теж, да? двадцять шосте вересня. Отакий дуже файний закат сонця на Середземному морі. Дуже красиво. Хочу ще вам продемонструвати пиріг тертий. Приготувала дружина. Ось така краса. Він з нектарином і з яблуком. Ось такий гарний пиріжок. Зараз будемо його куштувати. Ось так буде зовсім ідеально.
Хочу вам зараз показати. Я на смотровій площадці на горі Кармель, і ось тут добре видно Хайфський залив. Ось ця частина якраз називається Хайфський залив. А ось поряд, ось оце вже просто море Середземне. Ось ви бачите, вдалечині видно багато контей-, контейнеровозів. Я вибачаюсь за вітер, а я але гадаю, що ви мене чуєте. Оце вони всі чекають загрузки або вигрузки в порту.
שיש שם מוזיאון ים.
Ось там внизу, де ви бачите, кораблі стоять і підводна лодка, це музей моря. Так, дослівно він переводиться. Тож тут ви бачите його. Ну, а це вже нижній город. Ось той район. Якщо я щось неправильно сказав, можливо, навіть ні, то не нижній город, то, мабуть, по-іншому той район називається. Нижній город, десь він знаходиться ось там. Ближче до тої кукурудзи у народі називається таке будівля, де знаходяться усі установи. Ось вона. Це Міністерство абсорбції, Міністерство внутрішніх справ. Ось біля нього то називається нижнім городом, нижнім містом. Так, переплутав, дівчата та хлопці, цей район, що внизу, ви бачите, ось там навіть є ресторан, з якого фунікульором можна дістатися сюди, наверх. То цей район якраз і називається Бат-Галім. Там і є невеликий пляж навіть. Ось подивіться, є в нас і отакі мешканці. Так, я тут ось роблю салатик з огірочків, буду різати. І забув показати, дружина приготувала солодощі від дружини. У мене буде така рубрика у влогі.
Дивіться, який гарний кекс зебра. Зебра отака. Дивіться, він такий вологий всередині, м'якенький, цукровою пудрою припудрений. Ну, я отак з молочком або з кавою. Ідеально, чесно. Отака крута річ. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я колись зніму, як вона його готує. Але якщо поставите лайки і напишете коментарі. Під стрікотіння котлет на сковороді хтось тихенько дрімає, так гарно склавшись на холодильнику. Отака красуня. Знову солодощі від дружини. Погляньте, яка краса, який візерунок. Боже, як гарно. Це вона ще притрушує його цукровою пудрою. Буде зовсім круто. Що ж, підтримайте лайком. п'яте жовтня, Йом Кіпур, судний день в Ізраїлі. Для порівняння ті самі вулиці на наступний день у той же час. Ось там вже пробка стоїть і тут ледь рухається. Повно народу.
В Ізраїлі багато вихідних попереду, свято Сукот, тому і плюс вихідні. Тому зробили трошки закупів, щоб вдома було що смачненьке поїсти. Я буду швиденько показувати, не буду дуже багато уваги приділяти всьому. Так, це у нас кранчі, це для дитини, лапша, отака тоненька, смачна. Так, це взяли ми такий кетчуп, але він більш як соус навіть. Перфекто, це місцевого виробника. Ну, спробуємо, який це кетчуп соус класичний. Трохи макаронів. Отакі макарони. Дуже економна ціна і якість дуже непогана. Так. Ну, це ви, як бачите, наподобі нашої мівіни. Отака ось перекус такий. Кстати, хто не дивився моє тестування, ось посилання, можете перейти, подивитися. Я там тестував такі речі, подібні. Так, що це у нас? Це у нас хліб. Це не дуже цікаво. Так. Скумбрії, сардіни, рибні консерви. Це у нас сардіна у сонячній олії, підсонячній олії з соняшниковій олії з лимоном.
Соняшникові.
Це сардіни, також соняшникова олія з перцем, трошки гостренька. Це просто в олії. Так, маю ще навіть. Ось ще такі сардини. Так, це у нас чечевиця. Отака червона. Мені дуже подобається. Дружина готує її, я її їм з превеликим задоволенням. Паштет з курячою печінкою. Чесно, не куштував, не можу сказати якість, але взяли спробувати. І також паштет з індюшиною печінкою. Також спробуємо. Хоч тут і на російській мові написано, але виробник ізраїльський. Тому будемо куштувати. Також взяв, дивіться, тут три банки такі. Це помідори різані. Вони запечатані. Так, ще одна сардина. Так, це покладемо сюди. А, ось ще кава. Кава для турки. І вона вже з додаванням кардамону трошки. Отака упаковочка. Тож спробуємо. Повинно бути дуже смачно. Так, що ж, о, в мене вже все не влазить. Так, що це у нас? Ого, дівчатка. То це курка, я вже її розпаковувати не буду, але це просто одна ціла курочка. Приготую її в духовці.
Так, це какао нашій маленькій дівчинці. Це молоко трьохвідсоткове, звичайне свіже молоко. Ну, а це, як ви розумієте, м'ясне, м'ясні сосисочки, отакі невеличкий розмір, але вони дуже смачні. Можна варити, можна обжарювати, дуже смачно і швидко, головне. Так, поїхали з цієї сторони, покажу, що у нас тут. Це соус, той, що я вам вже показував у е, прошлих наших влогах. Дуже смачний, також томатний отакий соус. Так, так, так. Це в нас помідорки чері. Ось, оп, втік. Отакі помідорки чері. Беремо їх натомість за звичайні помідори, бо звичайні помідори в Ізраїлі, ну це просто пластик якийсь, чесно кажучи, а ось чері це нормальні. Звичайних помідорів класних ми не знаємо, де купити, може ви знаєте, напишіть. Таких, як, наприклад, у нас в Полтаві на Південному вокзалі хотілося таких гарних, смачних помідорів. Так, це піти. Замість хліба або з чимось їсти дуже смачно, мені подобається. І ситно, і класно. Бананчики. Фрукти потрібно їсти, тому бананчики йдуть на ура. Так, трохи, трохи, що це у нас? Це у нас борошно біле, white і white sugar. Це у нас білий цукор. Так, трохи солодкого. Мілка отака добряча. Тут грам, мабуть, двісті, а ні, мабуть, триста. Так, трьохсотграмова така мілка. Дуже смачна, це вже ми її постійно беремо. Чай Ахмат. Чорний з корицею. Спробую. Ще не знаю навіть, який він. Так, ще солодке. Чорний шоколад е, з горіхами і з сіллю. Чудова річ. І ще молочний з брауні і з якимись тут ще хрустин, хрустинками. Щось таке. Так, це пачка рису класного басматі. Отакого. І, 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 о, тут ще у мене солодкого багато. Отака дружина вибрала таку шоколадку марципан. Дивіться, яка класна. Мабуть, смачнюня. Ну і ви бачите, ну це вже порошенковське витворення. Отакі вафлі.
В принципі, все. А, ось ще забув хімію показати. Ось. Ну це ви розумієте. Просто миючий засіб.
Це для прання.
Для прання. Ну, для прання. Ось усі закупи. Всім щиро дякую, хто додивився до цього моменту. Якщо ви не забули поставити лайк, то вам від серця дякую. Всього вам найкращого. Bye-bye, до нових випусків.